Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язочку з нашою постійною експерткою Ісітою Гайя. Ісіта, вітаю вас!
Всім привіт! З вами Ісіта Гайя. Рада вітати кожного з вас сьогодні.
Рада вас бачити, і сьогодні мусимо обговорити топовіші події, календар тижня, зазвичай, як ми записуємо, але перед цим почнемо з найголовнішого. Ісіта, що кажуть вищі сили? Яким буде цей березень?
Яким буде березень? Він буде складним, трансформаційним, дуже багато темної енергії підіймається, як всередині людей, так і а, взагалі в атмосфері. Багато трансформацій, люди будуть зустрічатися з кармічними уроками, але будуть їх проходити. А щодо країни, ми будемо спостерігати велику трансформацію і неймовірні зміни, які будуть відбуватися в нашій країні вже наприкінці березня.
Дякую, Ісіта. Ну і починаємо з нашого календарю тижня. І починаємо традиційно з неділі. Це друге березня. Ісіта, скажіть, як почнеться новий тиждень, перший тиждень березня? З чого він почнеться?
Неділя друге березня буде досить спокійним, врівноваженим днем. Це день відпочинку, день гармонізації чоловічого і жіночого, тому що неділя – це енергія сонця, чоловіча енергія, і двійка – це енергія місяця, жіноча енергія. Тому а, неділя вона буде якраз про баланс, про внутрішню рівновагу. Я б радила цей день провести вдома, провести в спокої і а, також попрацювати з тілом, а, зробити невеликі фізичні вправи і загальне розслаблення в тілі краще зробити в ванні з сіллю. Також нагадую, що якщо у вас немає ванни, ви можете просто прийняти душ і обтертися сіллю.
Угу, дякую. Ну і наступне – це нас понеділок, третє березня, і тут хочеться поставити таке питання. Як цифра три буде впливати саме на цей понеділок?
Що стосується понеділка, цифри три. три – це Юпітер, це знання, це всі блага, які існують в матеріальному світі. І трійка відповідає жовтим, золотим кольорам.
помаранчевому кольору. Я б радила вам в цей понеділок обрати золоті й жовті кольори. Якщо у вас є прикраси з золота, ви можете їх обрати. Також понеділок – це енергія місяця, тому а, перлини, вони відповідають енергії місяця. Якщо у вас є золото і перлини, я раджу вам поєднати ці два елементи, вони будуть працювати для вашого тіла і вашої енергетичної структури.
Рухаємось далі. Вівторок. Яким він буде? Це четверте березня.
Вівторок, четверте березня. Чи варто робити великі коштовні покупки? Я думаю, що ні, тому що четвірка – це втрата, і це бажання щось взяти, купувати, але те, що ви купуєте четвертого числа, воно вам не знадобиться в майбутньому. Тобто це просто змарновані, викинуті гроші. Тому я не раджу вам робити покупки четвертого березня. Краще в цей день подорожувати, їздити, пересуватися, займатися очищенням приміщення, прибиранням в будинку, енергетичним очищенням. Для того, щоб очистити квартиру, вам просто варто запалити свічку і свічкою пройтись по вашому будинку, запалювати благовонія. Вівторок добре підходить для енергетичної чистки, тому ви можете бути на легкому харчуванні, ви можете голодати в цей день і провести таку а, велику чистку.
М, чудово. Середа, п'яте березня. Якою вона буде в енергіях?
Середа, п'яте березня – це день Меркурія, тому що середа – це енергія Меркурія, і п'ятірка – це також енергія Меркурія. Тому варто зазначити, що в цей день будуть складатися всі справи. Якщо у вас є якісь домовленості, бізнес-справи, якщо у вас заплановані поїздки, якщо у вас заплановані зустрічі, саме п'ятого березня буде дуже добре зробити важливі справи, важливі починання. Все, що ви розпочнете п'ятого березня, буде на сто відсотків успішним. Всі покупки, які ви будете робити в цей день, вони вам знадобляться.
Тому обов'язково використайте цей день максимально для свого життя. Ви можете також планувати в цей день, ви можете планувати на майбутнє, ви можете прописувати якісь плани, якісь моменти, аспекти свого життя. Це прекрасний день для маніфестації, створення своєї ресурсної реальності.
Угу. Рухаємось далі. Четвер, шосте березня. Ісіто, як цифра шість буде впливати саме на цей день?
Четвер, шосте березня. Четвер – це день знань, це енергія знань. І шістка є енергією Венери. Це енергія вчителя, і четверг – енергія Юпітера, це також енергія вчителя. Тому четверг підходить для того, щоб отримувати нові знання, навчатися. Також це стосується того, щоб відвідувати нові місця, дивитися якісь нові фільми, які ви не дивилися, читати нові книги, в своє життя впроваджувати нові звички. Також, якщо ви хочете нового спілкування, змінити свій, своє коло оточення, цей день підходить якраз для того, щоб налаштуватися на нових людей, піти в нове місце, завести нові знайомства. Це день такого тотального оновлення. Тому, якщо ви не маєте змогу навіть фізично піти кудись в нове місце, ви можете а, зробити медитацію на оновлення свого простору. Вам треба закрити очі і уявити кулю, а, яка вас оточує на розмірі просто витягнутої руки. І ось в цій кулі уявіть, що утворюється нова світла енергія, що в це поле, в цю кулю приходять нові люди, нові знайомства, нові зв'язки. І це відчувається як тепло, приємно, це відчувається вашим тілом як розслаблення, полегшення, краса. І ця практика, вона допоможе вам пройти своє оновлення саме в четвер.
Дякую. Наступне – це п'ятниця, сьоме березня. Скажіть, в яких енергіях буде цей день?
А, ну що ж, п'ятниця – це сьоме березня. Ця п'ятниця буде трансформаційною, якась нова інформація може з'явитися, якийсь великий тригер, а, може бути конфліктна ситуація, несподівана ситуація, тобто будьте готові до всього. Я раджу вам в п'ятницю встати рано, на сході сонця і зробити медитацію, щоб пролаштувати свій день, пролаштувати свій тиждень. Дуже важливо з'єднатися з собою перед тим, як ви почнете свій день з закритими очами, ви просто промовляєте, що ви сьогодні з'єднуєтеся зі своїм вищим я, і ви дозволяєте вищому я створювати енергію вашого дня і кожного моменту вашого життя. Ця практика допоможе вам в п'ятницю.
Ну і на десерт субота, восьме березня, День жінок. Ісіто, розкажіть, що за енергія буде панувати у цей день? Надіюсь, позитивна.
І щодо суботи, це восьме березня, це не тільки жіночий день, кожне восьме число в кожного місяця є енергією безкінечності. І вісімка, вона символізує цикл реінкарнації на планеті Земля, і через вісімку ми постійно перезапускаємо самі себе. Тому дуже важливо в цей день сконцентруватися в своєму серці і зробити балан, а, таку практику балансування, коли ви уявляєте, що через ваше серце в праву сторону іде вісімка і в ліву сторону іде вісімка, потім вісімка йде вперед і вісімка йде назад. І ви можете так сидіти і уявляти таке балансування, і ви відчуєте покращення своєї енергії. Також ви можете перед собою уявити а, світло нашого сонця, фізичного сонця. Ось уявляєте собі сонце і уявляєте між вами і сонцем вісімку, і починаєте балансувати своє серце з енергією сонця. І ви відчуєте неймовірне тепло і неймовірне світло в своєму тілі і в своїй свідомості.
Ісіта, дякую вам за цей прогноз, за цей календар тижня. Бажаю вам провести найкраще цей тиждень, позитивно, без таких великих трансформацій негативних, так? І побачимось з вами у наступних випусках.